Під Маріуполем автобус із пенсіонерами протаранив блокпост. 9 жінок поважного віку і водій опинилися в лікарні з переломами та забиттями. Люди їхали з окупованої території переоформляти пенсію, яку не отримували останні 4 місяці. Олександр Загородний знає більше подробиць.
Це називається людське горе на старості років. Старі 4 місяці не отримували пенсії, бідували. Останніх 2 місяці їхнє село активно обстрілювали з гармат, а тепер вони в лікарні з поламаними ногами та зі струсом мозку. У густому тумані водій побачив бетонні блоки на дорозі в останню мить, тому устиг об'їхати лише один.
Расстояние между блоками сделать, вывернуться я не мог. Было с правой стороны ставок, отбойники. Если бы я круто взял бы, я бы всех утопил.
Військовослужбовці на самому блокпосту переконують, водій чомусь проігнорував наказ зупинитися.
Він на жест регулювальника не звернув уваги і протаранив блокпост.
Усі 18 пасажирів травмувалися, 10 у лікарні, переломи, вивихи, струс мозку. Постраждали від 60 до 80 років. Старі їхали з окупованої території за пенсією у Маріуполь.
Кров текла з ноги страшне, повен сапог крові. Їхали, щоб копійку отримати. Це отримали. Так не на лікарство, не на що.
Медики ж запевняють, поки що для бабусь є все, допомогли волонтери. В цій лікарні ставлять на ноги бійців, тому люди з усієї України навезли достатньо медикаментів.
Благодаря этому у нас и для мирных жителей есть и антибиотики, и растворы, поэтому все необходимо. Единственная проблема, конечно, с аппаратами Илизарова, но потихоньку это все решается тоже.
У самому Маріуполі з самого ранку чути потужні вибухи. Терористи продовжують стріляти по околицях міста, тому лікарі готуються до важкої зміни. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.